Кожен, хто бував на ділових заходах, знає цю картину. Після конференції на столі з'являється стос візиток. Це, безперечно, цінні контакти, але їхнє ручне перенесення в базу даних – це задача, яка може зайняти години. Сьогодні ж ми подивимось, як сучасні інструменти можуть вирішити цю проблему кардинально.
Отже, постає ключове питання. Чи можна якось автоматизувати цей процес, але так, щоб не втратити ані точності, ані правильної структури даних? Відповідь – так, і сучасні технології роблять це напрочуд ефективно.
Знаєте, кожна візитівка – це ж потенційний клієнт, партнер, важливий контакт, проте вся ця цінність практично обнуляється, коли вони просто лежать стосом на столі. А процес ручного введення, він не просто повільний, він ще й, погодьтеся, часто призводить до помилок, що створює серйозну перешкоду в роботі.
А тепер давайте просто порівняємо ці два підходи. Ліворуч традиційний метод. Це години роботи, високий ризик помилок і в результаті просто неструктурований текст. А праворуч – те, що дає автоматизація. Процес займає буквально кілька хвилин, точність значно вища і, найголовніше, на виході ми отримуємо дані, які одразу готові для імпорту в будь-яку C R M-систему. І рішення – це використання Gemini в Google Workspace. Цей інструмент перетворює рутинну задачу на дуже простий трикроковий процес. Давайте розберемо його детальніше.
Все справді дуже просто. Спочатку беремо і робимо одне фото всіх візиток одразу, не потрібно фотографувати кожну окремо. Потім завантажуємо цей знімок у Gemini. І фінальний вирішальний крок – використовуємо правильний запит, або, як його ще називають, промпт, щоб отримати саме той результат, який нам потрібен.
І ось тут криється ключ до успіху в правильному промпті. Дуже важливо дати чітку інструкцію. Не просто розпізнай текст, а сформуй таблицю і, що найголовніше, розділи повне ім'я на окремі колонки для імені та прізвища. Це абсолютно критичний момент для подальшої роботи, адже більшість C R M-систем вимагають саме такий формат даних.
Ну що ж, після виконання цих трьох простих кроків ми переходимо до найцікавішого – до самого результату. Інструмент обробляє наш запит і видає готову, ідеально структуровану таблицю. І ось погляньте, що ми отримуємо. Це не просто розпізнаний текст абияк. Це чиста, акуратна таблиця з чітко розділеними даними. Ім'я в одній колонці, прізвище в іншій, далі імейл та телефон. Саме така структура потрібна для миттєвого імпорту в будь-яку систему керування контактами. У цьому і полягає головна перевага. Це не звичайний сканер, який просто перетворює картинку на текст. Система розуміє контекст і структурує інформацію відповідно до запиту. І це, власне, і є фундаментальна відмінність.
Так що ж робить цей метод особливо цінним? По-перше, його здатність коректно відділяти імена від прізвищ. По-друге, що дуже важливо для міжнародного бізнесу, він однаково добре обробляє візитки і кирилицею, і латиницею. Це робить його універсальним інструментом для роботи з контактами з усього світу. Гаразд, з технічною частиною розібралися. А тепер давайте поговоримо про те, як це впливає на робочі процеси в цілому. Адже йдеться не просто про зручність, а про реальну бізнес-ефективність. Основний ресурс, який вдається зберегти, це час. Години монотонної, рутинної роботи. Той час, який тепер можна інвестувати в набагато важливіші завдання, наприклад, у підготовку до першої комунікації з цими новими контактами. Давайте підсумуємо ключові бізнес-результати. Цей підхід, по-перше, усуває непродуктивну роботу. По-друге, гарантує високу якість даних, що є основою для будь-якої комунікації. І по-третє, дозволяє миттєво розпочинати роботу з новими контактами. Фактично, база даних, готова до роботи, створюється за лічені секунди. І наостанок, це ж лише один конкретний приклад оптимізації. Варто замислитись, які ще щоденні рутинні задачі у вашій роботі можна було б доручити сучасним технологіям, щоб вивільнити час для того, що справді має стратегічне значення.